Державтоінспекція розпочала профілактичне відпрацювання водіїв скутерів та мотоциклів. Зупиняють кермувальників цього двоколісного транспортного засобу, перевіряють наявність документів, шолому та, звісно, реєстрації техніки. Це через те, що у місті та районі, як і по всій Україні, продовжують траплятися дорожньо-транспортні пригоди за участю мотоциклів та моторолерів. Детальніше Галина Досин.
Не раз і не два рази з'являлися в засобах масової інформації повідомлення про жахливі аварії за участю водіїв скутерів. Не один і не два рази співробітники Державтоінспекції проводили профілактичні рейди та відпрацювання, метою яких було виявлення та притягнення до відповідальності недисциплінованих скутеристів. Але й до сьогоднішнього дня відчутних змін так і не відбулося. Більше того, міліцейські добові зведення продовжують поповнюватися новими постраждалими з числа скутеристів та мотоциклістів.
За останній час почастішали випадки дорожньо-транспортних пригод з участю водіїв мопедів, мотоциклів та скутерів. У зв'язку з цим Державтоінспекція проводить відпрацювання території обслуговування, де найбільше скоюється дорожньо-транспортних пригод за участю таких транспортних засобів. Було проведено відпрацювання Печеніжинської зони, в результаті якої затримано три скутери за керування без відповідних документів, а також за керування в стані алкогольного сп'яніння. Ще одним порушенням правил дорожнього руху масовим серед водіїв є керування без мотошолома. Тому звертаємося до всіх учасників дорожнього руху керувати транспортними засобами тільки зареєстрованими в Державтоінспекції, а також в мотошоломах.
Ті, хто знехтував правилами, якраз і потрапили до рук інспекторів. У результаті додому водіям довелося повертатися пішки, адже їхній транспорт на евакуаторі доправлений на арешт-майданчик. Самих кермувальників перевіряли та відпускали.
Ви приходите з документами і будемо його реєструвати в порядку, так як має бути все, зрозуміло. Там у нас в реєстраційному відділі в МРЕО. Завтра приїжджаєте на 9 годину, берете документи.
Завтра не.
Якщо завтра не виходить, значить на інший день переносимо це. Зрозуміло, так? Все, ми вас чекаємо.
Щоправда, були й спритники, які пробували втекти. Ще деякі не погоджувалися з діями Державтоінспекції.
Що сьогодні вживали спиртного?
Трохи щось вживав. Давай, подуйтеся.
Нічого не буду.
Куда? Встаньте тут.
Присідай, нехай машину присяде.
Буде по телевізору гарно показувати все як має бути.
Присідайте в автомобіль службовий, бо ви щось.
Тепер почалося.
Отак ви.
Що з вами починати?
Ви так не можете.
Там було з ким починати.
Присідайте, будь ласка.
Хто мене палець спиняв?
Я.
Де?
Тут.
Присідайте, ну присідайте.
Сіли, пане водій.
Не буду я сідати.
Та ви будете сідати однозначно, лише то, що можете застосуванням сили, а можете добровільно. Подумайте, якщо ви чините непокору, значить що? За то є відповідальність.
Значить, буде Значить, буде
Значить, тоді буде. Присідайте.
Ти не можеш метри стояти.
Присідайте, присідайте, присідайте. О.
Буду тут.
Добре. 2,26.
Середня степінь сп'яніння. Забираємо.